Війна з Росією триває вже 11-й рік, боротьба ще довше і, власне, сьогодні третя річниця повномасштабного вторгнення на територію України. І ви, пане Олеже, з тих героїв, хто одразу став на захист нашої держави і в тому ж році, в 2022-му, отримали важке поранення і втратили обидві ноги. І я хочу насамперед у вас запитати, як би ви, мабуть, описали ці 3 роки повномасштабного вторгнення, повномасштабної війни Росії, агресії і конкретно для вас, і для всієї України, та, якими вони були, і які станом на зараз є головні виклики?
Тут зараз якби не без болю, звісно, згадувати перші дні, тижні, місяці, перший рік, 22-й, його десь гордо, насправді, тому що в нас ніхто не вірив і, мабуть, були на те підстави, дуже багато було проблем всередині країни, всередині армії, протистояти проти другої армії світу саме за ресурсами, Росія друга армія світу. Ну, це справді визивало певний скептиз, зокрема, у наших партнерів. І я пам'ятаю прекрасно ті слова, як виїжджали посольства, як говорили про 72 години. Але оце для мене дуже така визначальна подія, коли українці продемонстрували, ким вони є насправді, вчергове, продемонстрували символ єднання, продемонстрували, що за рахунок єдності характеру можна бити навіть другій армії світу. Це насправді історично 24 лютого 22 року і перші місяці спротиву, вони насправді є, ну, мабуть, найважливішою точкою нашої історії. Це тоді, коли могло б все закінчитися, але досі продовжується боротьба за нашу державність, у нас збережена державність, у нас є своя країна, залишається, за яку ми зараз боремося проти російського тероризму. Якщо говорити про 3 роки, вони були досить різними. Так, 22-й рік – це показник того, що росіян можна і, головне, треба бити і вбивати. Ми можемо звільняти, показали, що ми можемо звільняти наші території, ми можемо проводити дуже серйозні спецоперації, повноцінні контрнаступальні дії. 23-й, 24-й рік – це роки, коли вони показали, що на таку дальню дистанцію, на жаль, єдності, самоорганізації, самомобілізації людей і замало. Це має бути системна робота на боротьбу, на супротив, але системна. І вона має йти з з держави, з владної певної політики. І ми зіштовхнулися з певними, на жаль, викликами, проблемами набагато більшими, які були у нас перед початком повномасштабної війни. І були різноманітні нюанси, які, на жаль, несуть зараз гіркоту залишених територій, поразок, загинувших побратимів. Але це війна, і я сьогодні хотів би все ж таки говорити про перші місяці. Я навіть скажу за себе, що справді в мене не було такого вибору, куди подивитися на перспективу, тому що я опинився на Ірпінському, Гостомельському напрямках тоді, коли Київ був на півоточенні, тоді, коли безпосередньо вже вівся мінометний обстріл уже по адміністративній частині Києва. Ворог був буквально в декількох кілометрах. І для мене це дуже така сакральна річ, коли українці своїм характером, своїм життям, своїм здоров'ям абсолютно змогли перевернути хід історії. Ну, без всілякого пафосу, це так. Ми пам'ятаємо ті сили спротиву, пам'ятаємо і дії як і наших спецпризначенців, як і кадрових наших військ. І те, що творили ті, для котрих військова справа це були перші години, але і вони в перші години були досить ефективними, і вони в перші години знищували ворога. Для мене, я хотів би, щоб насправді от зараз, я дивлюся сьогодні в соціальні мережі, ми багато згадуємо про ті події, і я хотів би, щоб це було трошки поштовхом всім нам, і українському народу, і державі, в тому, що потрібно більше, більше зараз приділити увагу єднанню. Та, безперечно, єднання – це не пусті слова, це не рекламу знімати по телевізору. Зараз у суспільства запит на справедливість, на те, щоб всередині держави панувала справедливість. Вона пов'язана з багатьма речами: з мобілізацією, з економічною політикою, з податковою політикою, з боротьбою з топ-корупцією і так далі. З цим величезні проблеми, з цим величезні зараз тригери. Для мене зараз великий показник, що в 22-му році ми показали, що ми ж самі тоді були. Ну, насправді, та, дуже довго, на жаль, наші партнери зайняло часу, щоб вони почали в нас вірити. Я це ж дуже прекрасно пам'ятаю. І зараз, знаєте, я хотів би, щоб це був таким гарним прикладом, таким освіжаючим, як воно може бути. Зараз треба підняти голову, підняти нос. Зараз не 22-й рік, не лютий, березень, коли справді були критичні дні, ситуації певні для нашої державності. І потрібно рухатись, боротися проти Проти імперіалістичного загарбника. У нас нема вибору, насправді. Я тоді казав у 22-му році, зараз можу повторити. Та нема людей, які воліють там покласти своє життя, воювати і так далі. Люди хочуть жити життя, це зрозуміло, тільки вибору зараз у нас немає. Ми приймаємо боротьбу і даємо шанс на нашу державність, нашу незалежність. Або нас поглинає російський імперіалізм. Тільки за 3 роки у вас є функція подивитися, оглянутися, що таке російський імперіалізм в Бучі, в Ірпіні, в Маріуполі, в Бахмуті, Авдіївці, в Ізюмі. Можна на це все подивитися. Тому я хотів би, щоб ці 3 роки ми гідно вшанували пам'ять наших загиблих військових, оглянулися, подивилися, як і на наші поразки, і подивилися так само на наші перемоги, яких, слава Богу, вистачало. І це заслуга наших Збройних сил України. Нам є чим пишатися. І я хотів би, щоб коли ми оглядалися за ці 3 роки, це було поштовхом на подальшу боротьбу, а не зараз нічого не закінчено, війна триває. І зараз не час писати мемуари, зараз не час романтизувати це все і так далі. Зараз треба чітко жити сьогоднішнім днем, звісно, з пам'яттю, з роботою над помилками, з висновками певними, в тому числі і роботою над нашими успішними діями. А чому ми в 22-му році змогли? А що ми робили, значить, правильно? І взяти це за основу. Оцього зараз дуже, насправді, бракує від державної політики, і цього дуже бракує зараз в самій армії. Тому що, насправді, головною проблемою, яка є за ці 3 роки, це роз'єднаність української армії, українського суспільства.
Пане Олеже, а як ви думаєте, чи є шанс, що знову українці от так згуртуються і буде теж єднання, яке було після початку повномасштабного вторгнення, тому що це дуже важливо і, в принципі, ми розуміємо, чому трапилось так, що це трохи зникло, так, така згуртованість українців, що до цього призвело. Але що може призвести до того, що це знову з'явиться? Хоча от такі останні ці події і заяви, зокрема президента США Трампа, вони ніби трохи повертають до згуртованості українського народу. Але от як думаєте, чи можна говорити, що буде знову такий от настрій, як тоді? І як ми можемо на це вплинути?
Я вважаю, що можемо, у нас це в генетичному коді. А ми, звісно, бурхливо реагуємо. Я радий, що ми бурхливо реагуємо на негативні речі, зокрема всередині країни. Це правильно, це ознака здорової нації. Я ніколи не підтримую історію, що корупцію, наприклад, треба толерувати. Да ні, треба з нею боротися, треба говорити, кричати про це і так далі, тому що це теж забирає життя людей. І я погоджуюсь з вами, мені так само подобається той Напал такий, який є зараз в суспільстві, хоч він і більше в інтернеті, який стосується міжнародної політики, стосується політики Сполучених Штатів Америки, але подобається, що українці дозволяють собі говорити те, що вони думають, і саме з контексту українських інтересів. Видно, що людям, значить, не все одно, хоча вони можуть, звісно, кричати на кухні або в інтернеті, що їм уже байдуже, але нинішня ситуація говорить про абсолютно інше. І це добре. Я вважаю, що ситуацію можна повернути, зробити ще краще. Справді можна в хорошому сенсі цього слова мобілізувати суспільство. В цьому зараз, мабуть, найкричущіша необхідність в плані нашого ресурсу. Суспільство має бути максимально мобілізоване. От як мінімум щось подібне, що було в перші місяці 22-го року. Але я вам скажу, тоді була самоорганізація людей, самомобілізація людей. І воно не може тривати так вічно. Якщо хтось думає, що на самоорганізації, на самонастроях, патріотизмі ми будемо виїжджати роками, вже там четвертий рік зараз іде, ні, воно так не працює. І тим більше ми вже, ну, найпатріотичніші, скажімо так, люди, ті люди, яким не треба було щось пояснювати, вони організувалися, вони в армії, хтось служить досі, хтось отримав поранення, хтось, на жаль, загинув з 22-го року, такі теж є. І в цьому контексті я хотів би сказати, ну, ключове, воно само проситься, це все одно все можна зробити. І воно має насправді йти зі сторони держави, тобто української влади. Українська влада має зшити суспільство, вжити заходів, щоб країна була єдиною, суспільство було єдиним. Тільки це не спрацює на просто пустих гарних відеороликах, пустих словах і так далі. Тому що насправді, якщо подивитися, про що говорить той же наш президент, він говорить про абсолютно правильні речі. І в контексті міжнародної політики є досить ґрунтовні, непогані меседжі, і в контексті внутрішньої ситуації, реакції на деякі суспільні резонанси, так само вистачає правильних слів насправді. Але це різниця з діями, це різниця з фактами, це головна основна проблема. Що, на жаль, є тригери, які українців роз'єднують, і це треба визнати. Не просто так щось сталося, що за 3 роки от хтось українців роз'єднав. От дуже були єдині в 22-му, а потім бах, і от те, що зараз є. Це закономірні речі, це закономірні системні помилки, які призвели до системних проблем. У мобілізаційному процесі, який дуже боляче ми відчуваємо в контексті наших сил оборони, нашого супротиву, В цілому в настроях суспільства, де теж не все, слава Богу, пов'язані вони з економічною політикою, з податковою політикою, де люди бачать, як олігархат, у них ростуть прибутки, зокрема, тут у Ахметова 24 рік закінчився на 300 з гаком мільйонів доларів прибутку. Це комусь війна, а кому мать родна, є такий вислів. А, наприклад, ФОПам і робітничому класу піднімають податки. Та, це ж люди все відчувають. Те саме з топ-корупцією. Люди бачать, як хтось тікає за кордон, як хтось тихенько в ліс іде, як потім вони глузують за кордону з простих людей. А українська влада робить вигляд, що нічого не відбувається. Воно так не працює, і воно так не спрацює. І зараз головне це зрозуміти. 3 роки гордості, безперечно, 3 роки боротьби, і ми існуємо, ми нікуди не ділися, у нас збережена державність, нам треба працювати над відновленням соборності, суверенітету певних територій. І в цьому контексті треба чітко зрозуміти, перестати українській владі обманювати себе і, в першу чергу, обманювати свій народ. Україна не може, український народ не може більше жити так, як він жив 3 роки. Ці помилки, ці проблеми, які просто відпустили на самотьок, зробили їх системними, вони просто жируть країну зсередини. Це ні до чого хорошого, на жаль, нас не приведе. І замість слів, красивих відосів, настав час до дій. До дій. Це стосується оточення президента, до якого дуже багато питань у українців, абсолютно закономірних, законних. Від того, що вони понадівали на себе військові мілітарі фраки, це не означає, що українці почали добре до них ставитися. Вони бачать, чим вони займаються. І це стосується більше глобальних, серйозних проблем, пов'язаних з топ-корупцією, з мобілізаційними процесами, знову ж таки. Ну, скільки можна про ці всі речі говорити? Третій рік люди знаходять собі сили захищати країну. Я чомусь знайшов собі сили там перші обстріли зустрічати в джинсах і в куртці з автоматом. Я розумів, що це системні проблеми, це не дуже правильно по відношенню до мене, як до добровольця. Але ситуація, яка є. Я не думаю, що росіяни потім би зарахували в моєму окупованому Києві мені цю от баєчку про те, що, ну знаєте, а мені там форму не видали, бо сказали, що закінчилося. Я образився і пішов додому. Для мене є певно, для мене моя державність набагато більше значить, ніж видача в перший день якоїсь форми і так далі. Дали набої, і слава Богу.
Дуже багато подій зараз відбувається і дуже багато розмов є про мир і про перемовини із Росією.
Як ви думаєте, до чого Україна зараз ближче? До миру чи до продовження війни? Хоча Україна неодноразово заявляла про те, що не буде підписано жодних угод із РФ без справжніх і дієвих гарантій безпеки. От як ви вважаєте, до чого ми зараз ближче?
Я візьму на себе сміливість зараз сказати вам те, що чим попрошу керуватися. Мені, чесно кажучи, трошки мене дратує і набридлі різноманітні експерти з міжнародної політики, які гадають на кавовій гущі, чи це у нас вже завтра закінчується війна, чи навпаки все пропало і зараз ще повномасштабні бойові дії будуть тривати ще роками і так далі. Я скажу, ну, на мою суб'єктивну думку, я досить обізнаний в американській політиці, бо і в Сполучених Штатах бував, і маю знайомство в Сполучених Штатах Америки. І головне, першоджерела намагаюся читати. І з цього я зроблю висновок, який і не вашим, і не нашим, і особливо не так званим міжнародним експертам. Для цього всього треба аналізувати дії Дональда Трампа. Ну, він же зараз головний хедлайнер так званих мирних угод, перемовин і зупинення бойових дій. Я думаю, з цим всі погоджуються. Так от є нюанс, що цей пан, який сидить в Білому домі, він максимально непередбачуваний. І про це говорить його безпосередньо пряме оточення, яке сидить на посадах, і вони говорять, що хлопці, дівчата, а у нас нема плану по більшості речам. От, зокрема, по Україні вони повідомили, коли зайшли в Білий дім, що у них нема плану і не все так, як вони собі уявляли. Ну, бо у них плану немає, і це десь логічно. Це перший нюанс. А другий нюанс. Дональд Трамп дуже специфічний політик, який не виконує навіть свої слова. Якщо ви подивитесь, що він, наприклад, напише в Твіттері, можу вас застерегти, завтра він зробить абсолютно протилежні речі. І це по багатьом речам зараз за місяць його перебування на посаді президента Сполучених Штатів можна відслідкувати. Це не пусті слова. І в цьому контексті хочу нагадати, що ми говоримо про Україну, яка існує ціною людей, які в тому числі віддали своє життя героїчно за існування цієї держави. І мені не подобається, наскільки легко гадають на кавовій гущі, яке буде майбутнє і так далі. Так, справді, дипломатія і певні міжнародні процеси, які відбуваються з Сполучених Штатів Америки, з Росією, з нашою участю, ну, вони далекі точно від ідеальних. Тому, але з того, що ми бачимо, і президент Зеленський, і президент Трамп, вони говорять про дії, перемовини, і всі їх розмови зараз навколо мирних так званих перемовин, угод, зупинення вогню, виборів і так далі, і так далі, і так далі.
З того, що ми бачимо, нічого суттєвого поки що немає, ну, від слова суттєвого. Їх дії з Росією – це, звісно, дуже цікаво, але насправді ми не маємо жодних проєктів угод. Ми маємо різноманітні чутки, які навіть говорять авторитетні американські політики, чи це буде стамбульський варіант, більш наближений, чи це буде щось окреме, що буде з територіями, які будуть додаткові вимоги. Нагадаю, у Росії є додаткові вимоги, які пов'язані і з нашою культурою, і з нашою армією. Тому зараз дуже важко про це дискутувати, поки не пройшли, ну, скажімо так, додаткові контакти, мабуть, Сполучених Штатів і Росії, але ми в цьому контексті намагалися, що Сполучені Штати хоча б будуть транслювати нашу позицію, як наш вірний союзник. А ми бачимо, що є певні поправки на вітер, і наших партнерів тут трошки заносить. Тому я вам скажу відверто, абсолютно неблагодарна зараз історія дати цей прогноз. Ми ніхто з вас, жоден заслужений дипломат чи голова, прости господи, громадської організації по аналізу всієї всесвітньої політики не скаже вам правди, чого чекати. Бо її не існує, бо вона зараз формується з перемовин Трампа Зеленського, Трампа Путіна і в тому числі Європи, яка зараз потихеньку прокидається, приїжджає в Україну. Британці, лейбористи себе набагато пряміше, краще ведуть, і це тішить. В цьому контексті абсолютно, я думаю, незрозуміло, і це я вам зараз кажу правду, якою буде майбутнє. Ну і тут треба тверезо оцінювати. Безперечно, якщо нам поставлять такі умови, де ми, вибачте, будемо стороною, яку можна назвати, яка репарації ще має комусь платити? Ні. А за що були ці 3 роки? А за що були ці 3 роки? Тому тут три крапки. Далі я закликаю всіх до цього. Не робити, ну, зараз висновки робити просто безвідповідально. Ми говоримо про Україну, яка воює понад 10 років, де сьогодні четвертий рік почався повномасштабного вторгнення. Я закликаю всіх до відповідальності всіх цих речей. Міжнародна геополітика, да, така штука, вона складна. Зараз по нам вона не така очікувана, якою вона нам здавалася. Ну, знову ж таки, я відмовляюся давати будь-які прогнози з людиною, яка сказала, що закінчить війну за 24 години. Це все дуже класно, всі посміялися, але реалії абсолютно, абсолютно інші. Тому я від прогнозів максимально утримуюсь просто через повагу до своїх загиблих побратимів, до їх родин і до своєї держави.